Переходимо на струну ля. Там у нас трошки інше розташування, але дуже зручне. Тому що ля, сі, тон, сі, до дієз, тон, до дієз, ре, півтон. Але ре, мі знов тон. Ми будемо так само все грати від першого пальця. Це такі у нас косички від першого пальця. Тому сі, до дієз, півтон і тон. Тренуємо четвертий. Чітко пальчики. Не давити, а стукати. А тут чітко знімати. Так само розташування, бачите, вже цей палець туди не йде, а півтон другий, третій. І так само це робимо два рази. Я дослідив, що на це йде хвилина 10. Отож, два рази заграли, 2 хвилини 20 секунд. І можна переходити на іншу струну. Переходимо на іншу струну. Так само на мі струні. Першим пальцем у нас фа дієз, тон, фа дієз, соль дієз. Естер уже знає, це що? Фа дієз, соль дієз, тон. Соль дієз, ля, півтон і ля, сі, тон. Бачите, розташування таке саме на ля і мі. Розташування пальців, бачите, півтон між другим, третім. І на мі струні. Півтон між другим і третім. Поїхали на мі струні. Півтон. Не забувати. І тон. Таким чином ми звикаємо вже готувати наперед свої пальчики в ля мажорі. Отож, успіхів!